Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «До країни здорових зубів». Доброго ранку, дітки! Привітайтеся один до одного, подаруйте нам усім свої усмішки. Я дуже рада бачити вас. Дітки, погляньте, до нас прийшла киця, в якої болять зубки. Зараз я розповім вам історію про цю кицю, бо в неї дуже-дуже хворі зубки. Ось послухайте. Киценька ласунка мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла. І тому в тій киці ласолюбки якось заболіли зразу геть всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла, зубки лікувати дуже не хотіла і шкодувати стала, що цукерки їла. Діти, а чи всі зубки у вас здорові? Так, це дуже добре. А може, у когось з вас зубки випали? Ні. А ви знаєте, що зубки, що випадають, непрості? Вони називаються молочними. Такі зубки, діти, є тільки у маленьких діток. Коли дітки стають дорослими, молочні зубки випадають, та на їх місцях з'являються інші зубки. Вони називаються постійними. І у всіх зубів, і у молочних, і у постійних, дітки, є друзі та вороги. Друзі, дітки, це фрукти і овочі. Морковка, капуста, Огуречик. Ой, хрумкий який смачний. Яблучко. Апельсин. Груша. Банан. Усі люблять банани. Дітки, овочі і фрукти багаті на вітаміни, які допомагають дітям бути здоровими, сильними і ніколи не хворіти. А тепер, дітки, подивіться, що ви тут бачите? Так, це цукерки та тістечко. А ви любите їх їсти? Так, звичайно, а мами дають вам зразу багато цукерок та тістечок? Ні, не дають багато, потрошки дають. А ви знаєте, чому мами не дають багато? Бо це, діти, вороги наших з вами зубів. Саме вони і роблять зубки хворими. У тих, хто їсть багато солодощів, на зубах з'являються чорні цяточки. Ось подивіться, бачите, який зубик хворий. Ці цяточки, дітки, називаються карієс. Він самий старший ворог зубів. На тому місці, де з'являється карієс, поступово утворюється дірочка, і зуб починає боліти. Тому, дітки, якщо хочете, щоб зубки не боліли, як у нашої киці, будьте обережними. Їжте менше солодощів та більше фруктів та овочів. І тоді ваші зубки не будуть боліти, а будуть ось такі гарні і білесенькі. А я бажаю вам бути здоровими і ніколи не хворіти. До нових зустрічей!